Привіт, друзі! Ви, як завжди, на каналі Avic точка U A, і сьогодні ми поринаємо у світ чуток, пліток, фактів, припущень та мрій про майбутню новинку від Apple – лінійку iPhone шістнадцять. Вихід новеньких айфонів заплановано, як завжди, на вересень двадцять четвертого року. Традиційно Apple має випустити чотири моделі iPhone шістнадцять, шістнадцять плюс, шістнадцять Pro та шістнадцять Pro Max, але дуже можливе поява iPhone шістнадцять Ultra з ще більш потужними характеристиками. Враховуючи чутки та зливи з виробництва, iPhone шістнадцять та його Pro-версію буде оснащено шість і три дюймовим дисплеєм, а от версію Max і, можливо, Ultra буде з шість і дев'ять дюймовим. Всі з технологією Dynamic Island та адаптивною частотою оновлення від одного до ста двадцяти герц. Очікується повернення вертикального розташування камер для базових моделей та збереження стилю iPhone дванадцять Pro для Pro версій та Ultra. Кнопку Action Button повинні оснастити вже всі моделі. Матеріалом корпусу для базових айфонів залишиться алюміній та титан для преміальних моделей. Розміри як базових, так і преміальних моделей трохи збільшаться через збільшення діагоналі дисплею. Також багато пліток та фан-рендерів нових кольорів, і зовсім немає сумніву, що вони будуть ну дуже крутими. Щодо процесорів, це А вісімнадцять для звичайних моделей та А вісімнадцять Pro для преміальних. Apple нагадають нам про надзвичайну довговічність та анонсують можливість підтримки трасування променів для Pro моделей. А що ж стосовно камери та пам'яті? Тут все доволі загадково. Начебто буде шість гігабайтів для базових та вісім гігабайтів оперативки для Pro версій. Також йде розмова про можливість появи конфігурації внутрішньої пам'яті до двох терабайтів. Камери, ймовірно, будуть успадковані, але з певними покращеннями від iPhone п'ятнадцять для базових моделей шістнадцятих, від теперішніх Pro до шістнадцять Pro, і очікується революційну камеру в iPhone шістнадцять Ultra з покращеним датчиком основної камери та телефотомодулем. Як і зараз, в новинках буде стандартна та бездротова зарядка. Стандартна зарядка складе двадцять сім ват для базових моделей і сорок ват для Pro та Ultra. Буде підтримка бездротової зарядки Q I другого покоління. Сама автономність залишиться на тому ж рівні, що й зараз. Апгрейд отримає модуль Wi-Fi до Wi-Fi сьомого покоління. Порти ю ес бі Type-C вже без сумнівів будуть до самого моменту повного зникнення зарядних портів як таких. Підтримка мереж п'ять джі та Bluetooth п'ять і три тут наче нічого нового. Аналіз можливих цін на лінійку iPhone шістнадцять показує, що стартові ціни для базових моделей будуть від сімсот дев'яносто дев'яти доларів, Pro версії від вісімсот дев'яносто дев'яти та Ultra від дев'ятсот дев'яносто дев'яти.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Новенькі iPhone шістнадцять, як завжди, будуть вау. Але не забувайте, що поки що це все ж таки чутки, плітки та фантазії. Та як завжди у нас на огляді ці красунчики з'являться вже у вересні. А поки не забувайте підписатись на наш канал, ставити лайки та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новини та огляди зі світу гаджетів. Пишіть нам у коментарях, що думаєте про майбутній iPhone шістнадцять. До зустрічі!